Чому так плаче скрипка? Виконує мішаний квартет Волочиського машинобудівного заводу. Керівник Михайло Вдовин.
Чому так плаче скрипка в скрипаля? Чому цей плач так серце моє крає, дощем мою душу спопиля і холодом усе єство проймає, бо як болять мені її жалі, за тим, чого ніколи не вернути, а падолист кружля, мов журавлі, якого не спинити, не збагнути.
Скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохана, промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 грай.
З року в рік той жаль мене пройма, душа болить і не знайдеться слова, хоч білить скроні подихом зима, то в серці квітне ніжна твоя мова.
Чому ж мені далася ти в знаки, що із лиця сльозу терти мушу?
Тобі одній несу через роки свою любов, свою бентежну душу.
Скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохана, промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 грай.
Скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохана, промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохана, промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 грай. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 ніжно, щиро, як кохана, промовляй, своїм співом моє серце звеселяй. Скрипко моя, любко моя, грай, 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 грай.
Для вас, шановні друзі, старовинна українська пісня «Грай, бандуро» виконує чоловіче тріо Волочиського машинобудівного заводу. Керівник Михайло Вдовін.
Скажи, чиї ми діти і чиї сини, чом розтоптана, як квіти, слава давнини. Розкажи, як вітер полі козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Розкажи, як вітер полі козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Розкажи, бандуро, вірна, скільки ж тобі літ, як в кайданах Україну гинув людський світ. Розкажи, як вітер полі козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Як у рабство віддавали Як ділили всі, і зухвало обкрадали руїни святі. Розкажи, як вітер полі козаки носив на волі. Грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Розкажи, як вітер полі козаки носив на волі. Грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край.
Гарна, гарна, як у лузі калина, неповторна в красі чарівній, незалежна моя Україно, рідний краю, коханий ти мій.
Ніжна мова твоя солов'їна, ти могутня, як води Дніпра, людям добрим гостинна, відкрита, всі тобі ми бажаєм добра. Щастя, добра і процвітання нашому рідному краю також бажає Аня Дембіцька, яку ми запрошуємо на цю сцену.
Йшла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна. На ній плаття вкорочене, вище вже не можна. Цибулина так зраділа, здорово була. Ми ж з тобою, картопелько, з одного села. І кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина скривилася. Скатертью дорожка. Что за слово, картопелька? Я теперь картошка. Что ты меня облапила, словно ненормально? Это уму непостижимо, яка ты нахальна. Это ужас, какая в тебе грубая манера. Обнімає, наче п'яний міліціонера, лізе тобі на голову, хапає за боки. Село якесь нагадує. Що це за намьоки? Що за мода цілувати то в щоки, то в лоба? Може, в тебе там чесотка чи якась мікроба? Це як буде цілувати цибулина кожна, так это же как раз плюнуть, сыграть в ящик можно. Что за нежности телячьи? Ты забыла вроде, что мы в городе с тобой, а не на городе. Будеш лізти цілуватись до баби своєї. Видать, сразу з провінції, із периферії.
І брикнула цибулину модним закаблуком. Фе, сказала, как у тебя сильно пахнет луком. І між людьми зустрічаємо лукаву породу, яка хати цурається, соромиться роду. А зараз я вітаю всіх з Днем Незалежності і дарую вам цю пісню. Ой, як виросту велика, вийду заміж за Петра. Що матуся мені каже, що мала я ще мала. Зранку хату віником підмітаю, гості свого милого виглядаю, наварила я борщу, жду, чекаю, вечоріє за вікном, а його немає. Ой, немає, ой, немає, не приходить, буде його щовечора лихий водить. Я для нього дістаю зірку з неба, як не прийде і сьогодні, то й не треба. З вишнями вареників наліпила і підлогу зіллям застелила, русу косу заплела, виглядаю, вечоріє за вікном, а його немає. Ой, немає, ой, немає, не приходить, бодай його щовечора лихий водить. Я для нього дістаю зірку з неба, як не прийде і сьогодні, то й не треба. Прийде, прийде мій миленький на обід, пригощу і поцілую все як слід. Вишиванку я нову одягаю, вечоріє за вікном, а його немає. Ой, немає, ой, немає, не приходить, бодай його щовечора лихий водить. Я для нього дістаю зірку з неба, як не прийде і сьогодні, як не прийде і сьогодні. Хай же зовсім не приходить і дороги не знаходить, щоб вночі йому не спалось, щоб чоботи порвались, свині грядку, щоб порили, миші збіжжя поточили, щоб протухла ковбаса і ужалила оса. Ось так. Ой, чую, чую, заскрипіли в хаті двері. Іде милий мій до На вечерю він для мене дістає зірку з неба, бо одну мене кохає, так і треба. Чую, чую, заскрипіли в хаті двері, іде милий мій до мене на вечерю. Він для мене дістає зірку з неба, бо одну мене кохає, так і треба.
Для вас, шановні друзі, виступає інструментальний ансамбль Писарівської дитячої школи мистецтв «Україно, співучий мій край».
Україно, співучий краю, скільки горя зазнала в житті, незалежною стала держава, квітне доля твоя в доброті. Україно моя, рідна земле свята, лине пісня батьків із прадавніх віків. Україно, квітучий краю, про щастя ясні зоря, на планеті земля пам'ятаю заповітні слова Кобзаря. Україно моя, рідна земле свята, лине пісня батьків із прадавніх
З Днем Незалежності та Днем міста вас вітає чарівний голос нашого краю. Зустрічайте Тетяну Велавську «Дика ружа».
Над гірським потоком дика ружа розцвітала, дика ружа чарівна. В самоті зростала, існувала й не знала, що нагадує мені тебе, милого хлопчину, з карими очима нагадала мені.
Грає, моє серце крає, спогад давній у журбі. Дика ружа, дика ружа, дика ружа, тернове листя, пелюстки мов жар, а як доторкнешся, холодом повіє, і гірким стається той нектар. Над потоком ружа простягала свої віти в чисте небо голубе. В самоті зростала, існувала і не знала, що нагадує мені тебе. А в сумі печалі, у безкрайній далі полетіли наші роки. Трембітонька грає, моє серце крає, спогад давній назавжди. Дика ружа, дика ружа, дика ружа, тернове листя, пелюстки мов жар, доторкнешся, холодом повіє, і гірким здається той нектар. Дика ружа, дика ружа, дика ружа, тернове листя, пелюстки мов жар, а як доторкнешся, холодом повіє, і гірким здається той нектар. Дика ружа, дика ружа, дика ружа, тернове листя, пелюстки мов жар, а як доторкнешся, холодом повіє, і гірким здається той нектар.
Народне мистецтво, народна пісня є променем сонця, що надихає на добро, любов, збереження вікових традицій нашого народу.
І саме українська пісня є невичерпним джерелом духовного українського народу. Адже поки живе український народ, житиме і наша пісня. Парафраз на три українські народні теми виконує інструментальний ансамбль дитячої школи мистецтв.